Районна лікарня у місті Лиман. Ну, оце так вона виглядає. Все побито. Це головний корпус. Тут декілька корпусів. Практично цілого нема. На що вони похожі? Все побито. Колись була гарна територія, лікувались люди, але росіяни позбавили не лише шкіл Лиман і можливості лікуватися в Лимані. Ось так виглядає територія районної лікарні. Велика була. Там ще пологове відділення туди далі. Ось такі справи. Так що, хто чекає руський мір, хай бачить, з чим він приходить. Ось як тут є річ, вроді гібіскус називається. І ось як осколками збило каштан. Він ось тут впав. Такі справи. Пока-пока. Це Лиман. Це була районна лікарня. Це, мабуть, пологове відділення. А там велике приміщення здоровецьке. Ну, за деревами не видно. Основних корпусів. Все розбите. Це так руський мір піклується про свій рускоязичний український народ, який тут проживав. Такі справи. Тут була в Лимані школа. Поки руський мір. Мабуть, діти російську мову вивчали та й розмовляли. Швидше всього більшість російською. Але прийшов руський мір і школу перетворив на отакі розвалини. Вон пішло, завалилося. Завалилося цілий проліт. Ось тут вікна вибиті. Один прихід був там на кутку верхньому, теж провалено. От так росіянці піклуються про своїх російськомовних українців.